Леся Українка. Казка про Оха-чародія. В тридев'ятім славнім царстві, на коли жив цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох навкорг завишки, а не сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох собі зробив землянку, більше оха не видав. Але хто це місце знає, нетрухлявий пень і мох, та й приходить і волає, або тихо скаже ох. Хоч би навіть ненароком той ох промовив ти, знай, що вилізе то боком, ларця вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова.